Цілодобовий нагляд, перевірка листувань та прослуховування телефонів. Жорстокі репресії? Ні, всього лиш буденність маріупольців. Під тотальний контроль потрапляють навіть наймолодші. Окупанти промивають мізки дітям, хоча чесно зізнаються, краще було б їх знищити. На вулицях хаос, бруд та постійні аварії. Чи роблять загарбники хоч щось, щоб змінити ситуацію у тимчасово захопленому місті? Ну, звісно, вони висловлюють глибоке занепокоєння. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Місто Марії перетворюється на суцільне сміттєзвалище. Окупаційна ж влада розводить руками і шукає, хто ж таки винен, хто такий негідник. А діти вимушені гратись на ось таких майданчиках.
Горы строительного мусора, разбросанные бытовые отходы, нескошенная с человеческий рост трава. Этот пейзаж находится во дворах жилых домов на пересечении проспекта Строителей и улицы Урицкого. Местные жители рассказали, что не могут понять, откуда за домом скапливается бытовой мусор. Некоторые бдительные жильцы устраивают настоящее расследование.
Та що окупантам ті діти? Ми всі знаємо, як вони ставляться до підростаючого покоління українців. Унікальний випадок, коли росіяни чесно зізналися, що ненавидять малечу.
Потому что детвора вот от такого, то есть от грудного и до, будем так говорить, 12-15 лет, она вся уже там промытая. Будем так говорить, это потерянное поколение. Так я вот хочу, чтобы этих поколений не стало.
Ну а поки не дуже виходить зі знищенням, то загарбники всіляко намагаються промити мізки дітям. Усього за 99 рублів маріупольці можуть придбати, на перший погляд, звичайну дитячу книжечку з гучною назвою «Не Берлін. Строєвой устав РФ». Ніякої пропаганди, а тільки відбірний садизм. Завалюють такою пропагандою, до речі, не тільки наймолодших, на них тестують пробні версії. Для дорослих же окупанти видали черговий указ тотальної русифікації, тобто репресії, заборони та контроль. Прослуховуватимуть телефони, читатимуть інтернет-листування, щоб мешканці, не дай Бог, не зв'язалися із ЗСУ. Так, всюди обман, всюди небезпека. Щось росіянам стає у Маріуполі лячно. Та воно і не дивно, жителі міста Марії вже втомилися від загарбників, які давно начхали на них. В пріоритеті для російських окупантів – російські окупанти. Ну а мирних жителів просто виганяють на вулиці, наприклад, як у випадку з лікарнями. Росіянам, очевидно, важливіше вижити. Хоча завдяки тим таки росіянам маріупольці часто і потрапляють в медичні заклади. Аварії за участі загарбників стали нормою для Маріуполя. Одразу ж після цього дітям в школах розказують про правила безпеки на дорозі, а травмованих жителів посилають подалі від медичних закладів, по домівках і без належного лікування.
А, стоп, не по домівках, просто виганяють як цуциків на вулицю, бо в Маріуполі людям банально немає де жити. А що ж окупаційна влада? Псевдомер міста Моргунось навіть відвідав один зі зруйнованих будинків, які вже довгий час ніяк не почнуть ремонтувати. Так званий мер висловив глибоке занепокоєння. А потім, очевидно, все ще перебуваючи у тому ж таки глибокому занепокоєнні, вирішив замилити людям очі. Тепер гауляйтер розказує, що Маріуполь ось ще трошки і зовсім буде як російський Пітер, і пропонує жителям вибрати назви для дешевих фонтанчиків, які окупанти поставили на місці зруйнованих і вкрадених. Жителі охоче прийняли ініціативу Моргуна і вже пропонують свої варіанти.
Ось пропозиції: Анзор, Мухаммед, Шовхал, Сохроб, Ленін, Ульянов чи фонтан революціонерів або багатонаціоналів.
Проте це не єдина геніальна ідея, що прийшла в голови окупантів. Уявіть, зруйноване, понівечене місто, купа людей, що живуть на вулицях, і гори сміття. Очевидно, що це те місце, де треба влаштовувати екскурсії. Цікаво, чи покажуть загарбники підвали, де катували українців, чи будуть посиденьки у ресторанчику навпроти драмтеатру, де вони вбили близько 600 людей. До цього всього ще й знову святкування будуть. Путін сказав, що треба радіти окупації, загарбники швиденько побігли радіти окупації. Урочистості з нагоди Дня тероризму. Звучить. Ну а щоб трохи утихомирити обурених новими указами жителів Маріуполя, є заспокійлива гуманітарка із самої Астрахані на старому печальному бусіку. Парадокс ситуації в тому, що так звану допомогу росіяни вирішили направити з глибинки, яка сама потребує допомоги і є одним із найбідніших регіонів РФ. Проте маріупольці знають, що незважаючи на усі спроби окупантів перетворити їх рідне місто в чергову таку глибинку, Україна повернеться. ЗСУ щодня долають кілометр за кілометром, наближаючи наше повернення додому в рідне місто Марії. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!